З початку 2025 року в Хустській громаді зафіксовано понад 72 випадки інфікування гепатитом А, з них 11 у селі Іза. Через стрімке поширення гепатиту А на території населеного пункту запроваджено карантин. Вживаються всі необхідні протиепідемічні заходи. Одним із перших симптоми виявили у школярів. То, щоб запобігти подальшому поширенню інфекції, місцеву школу тимчасово перевели на дистанційне навчання.
На сьогоднішній день в нас є 11 підтверджених випадків гепатиту А з 530 діточок, які навчаються в нашому закладі. В основному це був контактний метод передачі, тому що були хворі батьки і, відповідно, діти захворіли. Всі класи, в яких було виявлені випадки гепатиту А, ми ізолювали на дистанційне навчання, відповідно, були спрямовані на амбулаторії для здачі крові на аналізу. З 2 травня цього року ми зупинили заклад повністю і перейшли на дистанційну форму навчання. До 2 травня в нас були ізольовані декілька класів, в яких були випадки гепатиту А. Наразі заклад працює виключно дистанційно.
Гепатит А – це вірусне захворювання печінки, яке передається через вживання забруднених овочів, фруктів чи води. Джерелом інфекції є хвора людина. На відміну від гепатитів Б і С, гепатит А не призводить до хронічних уражень печінки, проте вимагає обов'язкового лікування та ізоляції.
Гепатит А – це інфекційне захворювання, яке спричиняється вірусом, передається фекально-оральним шляхом від людини до людини, можливий шлях передачі, забруднені продукти харчування. Не по симптомах може проявлятися загальна слабкість, втома, підвищення температури тіла, нудота, блювота, пожовтіння склер і, відповідно, шкіри і потемніння сечі. Не у всіх людей воно проявляється одинаково. Тобто може бути людина заразною, а вона не безсимптомно це проходить.
Щоб запобігти подальшому поширенню інфекції, у громаді спеціалісти ввели ряд заходів.
Спеціалісти Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області приймають участь в рейдових перевірках об'єктів торгівлі, які розташовані на території села Іза, з метою контролю за дотриманням санітарних та протиепідемічних вимог. Також разом з управлінням поліції та муніципальною вартою вживаються заходи щодо запобігання здійснення Несанкціонованої стихійної торгівлі на території села Іза. Також посилено контроль за дотриманням протиепідемічного режиму на об'єктах торгівлі.
На території населеного пункту працюють профільні служби, проводять дезінфекції громадських місць. Також у рамках боротьби з інфекцією у закладі освіти провели очистку колодязю, аби запобігти подальшому зараженню через воду.
Ми будемо відкачувати воду з колодязя і робити промивку. Попередньо вже знаємо, що зробили дезінфекцію колодязю. Мотопомпою відкачувати воду з колодязю і чим подальше від людських домівок, і щоб вона не заразила інші колодязі.
Медики провели забір крові усіх контактних осіб. Їх перебіг хвороби контролюють та за потреби ізолюють. Результати аналізів дозволять краще спрогнозувати подальший розвиток ситуації.
За останній тиждень поступила одна дитина, йде на спад. За рахунок масового обстеження і, відповідно до засідання комісії ТЕБ та НС всі діють відповідно до протоколів.
Карантин у селі триватиме щонайменше до 21 червня поточного року. У цей період заборонено проведення масових заходів, посилено перевірки об'єктів торгівлі, закладів харчування, триває відбір проб води та медичні обстеження контактних осіб. Медики вкотре наголошують: гепатит А – хвороба брудних рук. Часте миття рук, вживання кип'яченої води та уникання сумнівних продуктів – найкраща профілактика. Якщо відчуваєте симптоми – слабкість, нудоту, біль у животі та пожовтіння шкіри, не зволікайте і звертайтеся до лікаря. Вчасна діагностика дозволяє уникнути ускладнень. Так само цього тижня в Ужгороді зафіксовано спалах смертельного небезпечного захворювання. У безпритульної кішки, яку помітили в одному з дворів поблизу вулиці Грушевського, лабораторно підтверджено діагноз сказу.
Два дворові песики стафордширської породи загризли котика, який заблукав на подвір'я до цих собак. Була відібрана цьому котикові, коли це сталося, людина хотіла допомогти, але під час допомоги, коли надавала котику, жінку цей котик покусав. Котик в невдовозі загинув, і котика треба було відправити в лабораторію. Зазвичай, коли є покуси, подряпини або обслинявлення, і тварина загинула, ми її все відправляємо у лабораторію для дослідження на сказ. Дата виявлення захворювання 30.03.25, дата загибелі даної тварини 30.03.25, а 29.04 лабораторія вже дала заключення, що було підтверджено сказ.
За процедурою в таких випадках збирають надзвичайну протиепізоотичну комісію при міській раді, аби вжити заходів для ліквідації осередку сказу, рішенням якої кілька вулиць Ужгорода відправили на карантин.
Покладено карантин на 2 місяці. На 2 місяці.
На вулицю Грушевського, Героїв 128-ї бригади, Богомольця, Заньковецької, Кальмана, Міксата, генерала Свободи, академіка Корольова. Цей карантин визначено до 02.07.2025 року. Що це означає, що з даної території не можна не вивозити тварин, не можна там не виставки проводити, нічого. Тобто це є обмежене, не на все місто накладене, але накладене виключно на цей кущ, де було це вогнище.
У місті фіксують все більше випадків укусів людей безпритульними тваринами. Експерти кажуть, це наслідок економічної кризи та безвідповідального ставлення господарів до своїх домашніх улюбленців. Частина з них опиняється на вулиці, неконтрольовано розмножується і стає потенційною загрозою.
На жаль, в Україні сказом хворіють не лише дикі тварини, а й домашні тварини. Собаки, коти. І сказ не лише сказ уражує всіх ссавців. Ужгород і Закарпатська область, як і вся Україна, це на сьогоднішній день неблагополучні зони, стабільно неблагополучні зони по виникненню сказу. Сказ – це природно-вогнищева інфекція, і вона все є, циркулює у природі.
Ситуацію погіршує заборона відстрілювати диких тварин під час дії воєнного стану. Наразі найнебезпечнішою щодо поширення сказу вважається лисиця.
Лисиця є основним резервуаром сказу у дикій природі, але вже зараз не в дикій, вже навіть і у нас. І це є основною проблемою, що сказ дуже сильно поширює. Немає контролю популяції дикої лисиці. На сьогоднішній день сказ в Ужгороді реєструвався і в 22-му, і в 23-му, і в 24-му році. В кожному році ми мали по два випадку сказу.
Нагадаємо, від сказу не існує лікування. Запобігти йому можна лише через профілактику, вакцинацію домашніх улюбленців і уважність до поведінки тварин.